Всім привіт! Як ми вже знаємо, то в Brawl Stars є 20 плюс мов, і, на жаль, української серед їх немає, але російська є. Як ми знаємо, то Російська Федерація напала на Україну в лютому 2022 році, а вже у березні 2022 року Supercell заблокували Brawl Stars на територіях Росії та Білорусі. І по логіці розробники мали би убрати російську мову з гри, але вони цього не роблять. І зараз я поясню, чому вони цього не роблять. Давайте почнемо з того, що російською мовою спілкуються та розмовляють не лише росіяни, а й українці, казахи, грузини, молдов'яни, азербайджанці та багато інших країн, які входили до СССР. І понятно, що у Brawl Stars немає української, казахстанської та цих всіх мов. А замість того, щоб додати ці більше 10 мов, є російська, яка допомагає гравцям зрозуміти все, що є в грі. А тепер давайте поговоримо, чому в грі немає української мови. По-перше, це те, що я казав попередні 2 хвилини. А по-друге, тому що Supercell вони жлоби, та їм $200 для перекладу важливіше, ніж додати в гру українську мову. Та їх можна зрозуміти, тому що Brawl Stars грають біля 600 тисяч людей з України. Для порівняння, з VPN росіяни грають 22 мільйона, що у 36 разів більше. Ну і ось ми розібрали питання, чому у Brawl Stars немає української мови. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім пока-пока. І переходьте на мій телеграм-канал.
I feel beg a taste anyway you see my pass.
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the